Я за освітою психолог, займаюся психотерапією.
Ти був до того джазовим музикантом.
Насправді, я не дуже любив Маріуполь. Коли я був ще підлітком, моя сім'я, мої батьки, мій брат, племінники, вони всі були в Маріуполі на той час. Власне, про війну я і дізнався від брата.
Треба в першу чергу свою кукуху <laughs> тримати на місці. В інстаграмі 23 тисячі підписників і в Ютубі десь близько 4.
Інстаграм – це про гроші. Ось, а Ютуб – це про якість контенту. За півроку, я не знаю, вже, мабуть, мільйони 2 гривень через мене пройшло.
Дуже багато тем в твоєму блозі в Ютубі я бачила присвячено русофобії. Скільки місця вона займає в твоєму серці?
Все.
Люди, дивлячись на тебе, можуть подумати, що вони роблять недостатньо.
Можна просто зламатися і не робити взагалі нічого.
Те, що ви зараз бачили, не означає, що ми з Романом втратили здоровий глузд. Роман, привіт!
Привіт.
Завжди приємно зустрітися з земляками в іншому місці. Зараз ми у Львові. Я вже трошки знаю про тебе. Наші глядачі ні, тому розкажи про себе трошки.
Я за освітою психолог, займаюся психотерапією, маю власний центр з психотерапії і веду блоги про психологію і психотерапію.
Але я знаю, що це не перша освіта, психотерапія, психологія. Ти був до того джазовим музикантом.
Було таке. Після школи я вступив взагалі в Київське музичне училище. Я займався музикою з дитинства, з 7 років десь кинув в Києві і закінчив наше Маріупольське музичне училище. Якраз я був на першому курсі, коли у нас тільки відкрилось джазове відділення. Ближче до кінця я передумав, <laughs> до кінця училища, бо я не хотів зв'язувати творчість з грошима. Я ще займався музикою, я викладав в школі мистецтв в Харкові і паралельно вчився на психолога в університеті в Харківському. Ну і потім вже після універу я пішов на післядипломну освіту здобувати саме кваліфікацію психотерапевта.
Ще я бачила, що в тебе є онлайн-центр з психотерапії. Що це таке, як він був відкритий?
Ще до того, як сталася пандемія, була ідея відкрити виключно сучасний онлайн-центр. Я ще до того, як це було мейнстрімом, а потім сталася пандемія, і на той момент, коли я вже відкривав цей центр, всі були онлайн. Залишились певні ідеї, які все одно, на жаль, в Україні нас виділяють. Ми працюємо виключно в науково обґрунтованих методах, і у нас всі-всі-всі терапевти, які у нас працюють, вони мають там допуск від інституту до клінічної практики і так далі.
Ти з Маріуполя, ми вже з'ясували, чому ти переїхав в інше місто на навчання. Чи були якісь інші причини?
Та, власне, як в будь-якого підлітка, мені здається, ну, не в будь-якого, але це класика, коли хочеться звалити з батьківського міста. Ну, це <laughs> от в мене таке було. Ну, і насправді я не дуже любив Маріуполь. Коли я був ще підлітком, я поїхав десь у 2012 році, і це було не те місто, яке було ось там рік тому.
Де ти перебував 24 лютого, де була твоя родина?
Я буквально за тиждень до війни переїхав до Львова з Харкова. А ну, моя сім'я, мої батьки, мій брат, племінники, вони всі були в Маріуполі на той час. Власне, про війну я і дізнався від брата.
Як далі розвивались події, як родичі виїжджали?
Вони виїхали як і сім'я брата, так і сім'я батьків випадково, абсолютно це дивом. Просто прийшов сусід, сказав, є там місця, можемо їхати зараз. З ними не було місяць ніякого зв'язку, я думаю, як у всіх. Тобто місяць вони там сиділи в підвалах, ховались під обстрілами і так далі. Тобто весь цей жах вони застали.
Перш ніж допомагати іншим, треба, особливо в психотерапії, треба в першу чергу свою кукуху <laughs> тримати на місці. Що ти робив для того, щоб зберігати нормальне психічне здоров'я своє?
По-перше, це ніякої рефлексії на той момент, коли не було на то ресурсу. А по-друге, це спілкування. Спілкування і волонтерство. Треба було просто робити, треба було не провалюватись і на те, щоб справлятися з тими емоціями, зі своїми почуттями, тоді не було ніякого ресурсу, бо було багато стресу. Через 2 місяці я потроху почав вже просто думати про власні емоції, про власний стан, там відчувати якийсь смуток, страх і так далі.
Ти казав, що поїхав у 2012 році, то був на той момент зовсім не той Маріуполь, який був до повномасштабної війни. Чи змінилася в тебе думка, відчуття про Маріуполь в зв'язку з тим, що він тепер майже зруйнований?
Коли я уїжджав, в цілому, хоч я не любив це місто, все одно там було купа місць, з якими пов'язано багато спогадів, якихось там улюблених місць. Ну, і я за цим, звісно, сумую. Сумував і до війни. Останній раз я був роки півтора-два, мабуть, назад, і це, в принципі, було вже дуже класне місто. Не таке, яким я його пам'ятав. Ну, але теж не через це я сумую. Навіть якщо б воно лишилось таким, все одно воно не заслуговує на таку долю.
В тебе дуже динамічний блог. Якщо я не помиляюсь, в Інстаграмі 23 тисячі підписників і в Ютубі десь близько 4.
Десь так, так.
Розкажи, 4 тисяч, я хочу <laughs> зауважити. Розкажи, як все починалося, з чого і як далі розвивалося.
Починалось виключно з Інстаграму. Починалось, ну, бо треба було якось себе презентувати, десь шукати клієнтів. І, в принципі, мені це цікаво, я люблю писати. Ютуб вимагає багато ресурсів, багато часу, багато зусиль і не приносить таких швидких результатів, як Інста.
А які результати приносила Інста?
Там набагато легше набирати аудиторію. Ну, власне, Інстаграм – це про гроші. Ось, а Ютуб – це про якість контенту. Це все дружина, у нас сімейний бізнес, <laughs> можна сказати. Так що всіма там таргети, зйомки, всім цим займається вона. Я роблю виключно контент, тому у нас такий плідний симбіоз.
Навіщо взагалі робити контент? Навіщо доносити свою думку аудиторії?
В мене є, як у психотерапевта, виключно утилітарний такий утилітарне пояснення, бо клієнт має познайомитись з психотерапевтом. За моїми спостереженнями, з людьми, які приходять з блогу, з ними працювати зазвичай легше.
Дуже багато тем в твоєму блозі, в Ютубі я бачила присвячено русофобії. Скільки місця вона займає в твоєму серці? <laughs>
Все. <laughs> Все місце.
Розумію.
І все, що недостатньо їй. Це те, що відчуває зараз дуже багато людей, і їм потрібно те, що у нас в терапії називається нормалізація. Що вони розуміли, що те, що з ними відбувається, це не патологія, тим більше, що росіяни цим вміло користуються, намагаючись там в нас викликати відчуття провини, якогось там самобічування і так далі. Тому це важливо про це говорити.
Львів нам не дає погуляти <laughs> без дощу, знову дощ, тож поки ми тут, в сухості. Ми вже зачіпали трошки тему про волонтерство, ти трошки вже починав. Розкажи більше, що це за проєкти, з ким ти співпрацюєш, кому допомагаєш?
Немає ніяких проєктів, насправді.
Це, ну, зараз це вже більш-менш структурована така діяльність. Спочатку це взагалі був суцільний хаос, але зараз просто є конкретні бригади, конкретні люди, які з ними пов'язані, і вони нам висилають їхні потреби. Каски, броніки – це не якийсь величезний проект. Ну, за півроку, я не знаю, вже, мабуть, мільйони 2 гривень через мене пройшло, але це зараз дуже мало. Насправді, це дуже мало.
Як в тебе акумулювалася ця от енергія? Ну, тому що всі в перший день точно всі були в шоці просто.
Ну, по-перше, перший день він, мабуть, я не знаю, годин 100 <laughs> тягнувся, тому першу половину дня, перші 50 годин, де це були такий хаос, біганина, де ми будемо, де ховатись, що робити, знімати гроші.
Да, реально.
А з другої половини вже щось стало зрозуміло, що там потрібна їжа, там ліки, там, ну, отак от.
Дощ нам все ж таки не дозволить далі гуляти, тому поки залишаємось тут. В тебе волонтерство, блогерство, практика. Ти спиш?
Сплю, але без вихідних. <laughs>
Люди, дивлячись на тебе, можуть подумати, що вони роблять недостатньо для нашої перемоги. Що робити з таким от відчуттям, якщо воно з'являється?
Воно відображає цінності людини. І це добре, це говорить якісь хороші речі про цю людину, але, звісно, кожна людина має різні ресурси. І тому треба виходити саме зі своїх ресурсів, а не з того, що, ну, як з якихось умовних ідеалів. Бо можна просто зламатися і не робити взагалі нічого.
Як людині адаптуватись на новому місці? Як от почати жити, встати на рейки?
Треба в першу чергу починати з дуже маленьких речей і якось облаштовувати власний простір і власний час. Це те, що будь-яка людина може взяти під контроль. Навіть якщо ти десь живеш там на якихось на пташиних правах, у когось там в гостях, все одно можна якось облаштувати свій власний кут, зробити хоч щось, щоб тобі було хоч скільки-небудь затишно там.
Те, що ви зараз бачили, не означає, що ми з Романом втратили здоровий глузд. Ми просто дозволили собі трохи радіти життю. До речі, чи правильне це формулювання дозволити собі радіти? І чи можуть зараз українці дозволяти собі радіти?
Ну, я не знаю. Можливо, якщо вам треба там написати якусь заяву на офіційний, <laughs> отримати офіційний дозвіл, документ, то, в принципі, може і можливо. Може, це і правильно. Але, ну, а от спробуйте не радіти <laughs> взагалі.
Це неможливо, це не окей і за будь-яких обставин. Якщо думати там виключно про війну, бути виключно серйозним, там дивитись виключно новини, то можна просто з'їхати з глузду.
Тож, якщо хтось ще не дозволяє собі радіти, ось вам дозвіл. Ну і наостанок три поради нашим глядачам, що їм потрібно робити вже зараз для того, щоб підтримувати свій психічний стан в нормі.
Одну пораду, да? Більше не треба. Згадуйте все, що ви робили до 24 лютого, свої плани, свої цінності, як ви будували своє життя, і намагайтесь це повернути зараз.
Дуже дякую за змістовне таке інтерв'ю і сподіваюся, що поради дійсно працюватимуть і наші глядачі будуть підтримувати себе в хорошому моральному, ментальному стані.